Якби не тінь на стіні, я би не звернув увагу, що там знаходиться самий такий справжній слон. Бойовий, може, релігіозний. Ой, яка пташка прилетіла до нього. Бачите? Це Барселона. Спробуємо пройти далі. Такий механізм годинниковий, я так розумію. Але цікаво, що він, бачите, він весь кований з дерев'яними елементами. Такий люк. І невідомо, чи він був від колодязя. Ось воду діставали, бачите? Від колодязя такий елемент. Замикався колодязь.
You can make a video.
Оу. Sorry. Каже, не фотографіруйте, ну це таке. Він сказав, а ми зробили. Нам треба вам це показати, щоб ви це побачили. Такі.